Мешканці Дніпра скаржаться на проблему з вивозом сміття і стихійні звалища. У соцмережах щодня містяни викладають нові фото і відеодокази такої антисанітарії. Міська влада постійно виправдовується, звинувачуючи у сміттєвому колапсі то населення, то пори року. А тим часом звалищ у Дніпрі стає все більше, і сам обласний центр поступово перетворюється на величезний смітник. Дивимося сюжет.
Гори сміття, сморід і непотріб. Наша знімальна група побувала лише на декількох локаціях лівобережжя Дніпра. На вулиці Яхненківській, раніше Комінтерна, мешкає чимало населення. Це лише одне місце для збору сміття. Контейнерів лише два, і поблизу виникає звалище. Вітер розносить весь цей мотлох по найближчих вулицях, які, можливо, і були до цього чистими. Вулиця Конотопська, колись Ростовська. Людей тут мешкає чимало, а контейнерів для сміття явно не вистачає. Місцеві змушені складати весь непотріб поруч із ними. Добре видно, що сміття тут не вивозять. І якщо невдовзі тут виникне нове звалище, це нікого з місцевих не здивує. Міська влада звинувачує населення за несплату послуг з вивезення сміття, але далеко не завжди це відповідає дійсності. Навіть там, де люди справно сплачують, сміття вивозиться далеко не за графіком. 10 років поспіль це звалище існує поруч із житловими будинками по вулиці Батумській, 58 та 60. Люди змушені роками вдихати сморід, який розповсюджується навколо звалища. Люди пишуть скарги, обривають телефони гарячої лінії мерії, все марно. Знайти відповідальних за ліквідацію звалища та навести лад бажаючих не знаходиться. У відповідь мешканці отримують лише чергові відписки та відмови. Навіщо взагалі ставити сміттєві баки на жвавій проїжджій частині та на проході до місцевих гаражів – ще те питання. Явно не для зручності та безпеки місцевих. Організувати додаткову кількість баків чи частіше вивозити сміття теж можливо. Було б тільки бажання у комунальників та представників міської ради приймати рішення на користь дніпрян.
Порядок повинен бути кругом, і на мусорнику в тому числі. Порядок повинен бути в городі.
А в центре хорошо, все прекрасно. А чуть-чуть нырнуть и грязновато.
Нет, не вчасно вывозят. Мусора много возле баков. Я езжу на дачу, там вообще страшный суд. Айгрень. Вот там все время мусор. Там возле мусорных баков Баков самих мало. И вот люди выносят из дач туда, из поселка. Ну, в общем, там постоянно мусор.
У Дніпрі за 19 мільйонів 800 тисяч планують закупити 57 підземних контейнерів для зберігання сміття. Вже закупили 20 баків на суму у понад 6 мільйонів гривень. Підземні сміттєсховища у Дніпрі вже обійшлися містянам у 70 мільйонів. Зрозуміло, що у віддалених районах та приватному секторі їх ніхто не буде встановлювати. Звичайний сміттєвий бак коштує близько 10 тисяч. Не треба бути математиком, щоб порахувати, скільки їх можна встановити. Тим паче, що і навколо підземних контейнерів вже збираються купи сміття.
Я з Самари. Ну, Самар, Новомосковськ бывший. У нас сміття вивозять кожного дня, особисто в моєму дворі. Якщо 2-3 дні не вивозять, то це вже гора сміття. Таке буває дуже рідко.
Коли вивозять, чи не залишають навколо потім смітників сміття?
Спеціально через годину чи впродовж години приходять два чоловіки, які прибирають це сміття, і вони ходять, прибирають двічі на день.
Центр чистый, по краям нет. Чуть-чуть в глубинку зашли, и не очень чисто. А возле контейнеров вообще мусора полно.
Центр краще вбирається завжди, чим закуточки.
Трохи є засміченим, хотілося б, щоб було чище. І дивлюся прямо понад дорогою, то сміття є, звісно, не дуже приємно, тому що дорога вузька і прямо перед очима в тебе сміття. Хотілося б, щоб трошки було почище, звичайно.
Скаржаться дніпряни на засміченість вулиць Авіаційної, Караваєва, Надії Алексієнко. Завалені контейнери і на Робочій та багатьох інших вулицях. Такі скарги від дніпрян неважко знайти у соцмережах. У Дніпрі офіційним перевізником відходів є ТОВ «Екологія Д». На сьогодні тариф на вивезення побутових відходів складає для мешканців багатоповерхівок 36 гривень 57 копійок за людину, для приватного сектору 44 гривні 3 копійки. І це далеко не найменший тариф за вивіз сміття. А нещодавно радісною у лапках новиною з дніпрянами поділився заступник директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ярослав Крисько.
Ми переглянули норми надання послуг з вивезення побутових відходів, адже вони не змінювались роками. Обсяги зросли, і зараз ми проводимо економічне обґрунтування тарифу, щоб визначити, наскільки він може змінитися.
Навряд чи для містян це стане приємною новиною, бо тарифи у Дніпрі тільки зростають, а якість послуг ніяк не змінюється.
Проблема захаращеності вулиць Дніпра носить системний характер, а призводить до того відсутність відповідальності. Ті, хто мають займатися подібними питаннями, вже змирилися з вічним циклом забруднення та очищення, знаходячи зручні відмазки. На кожну пору року вона у влади Дніпра своя. Влітку винні кавуни, взимку сніг і ялинки, навесні сніг зійшов, а люди не прибрали. Така позиція не лише цинічна, а й посилює проблему. Відсутність системного підходу до прибирання міста, брак спецтехніки, недостатня кількість працівників та неефективний розподіл ресурсів – усе це веде до того, що проблема забруднення вулиць Дніпра стає хронічною. А наше рідне місто Дніпро з культурної столиці, яку охрестили у Дніпровській міськраді, перетворюється на сміттєву. Хоча прибирання одного квадратного кілометра міської території коштує близько мільйона гривень. Це найбільше серед українських міст. Вікторія Галка, Валерія Баранець, Віталій Шалдов, Ілля Ломовський. Новини D1.